Так, сьогодні у нас на огляді отакі вентиляційні решітки. Це решітки для внутрішнього застосування. Ось вони так виглядають. Глибина посадки у нас п'ятдесят міліметрів. Сам кутик теж п'ятдесят міліметрів, тобто закривав він отвір. Виготовлено під розмір отвору, який вже виготовлений в стіні заздалегідь. Розміри, посадкові розміри сімсот на шістсот сімдесят. Вартість такої решітки від півтори тисячі гривень. Використовується на ангарах, в будь-яких приміщеннях, там, де присутні дуже багато вологи і потрібно її відвести. Це, е, можна так сказати, не примусова вентиляція, але використовується е, кругом, де вона необхідна. Замовляйте у нас такі решітки.